Magic Keyboard два. Здавалося б, обираючи клавіатуру для Windows пристрою, хто буде дивитись в бік пристроїв від Apple? Але я вийшов за кордони подібного мислення і, як вже зрозуміли, це відео буде про досвід використання Apple Magic Keyboard з моїм Windows ноутбуком. Відео містить елементи гайду і тому є справжньою знахідкою для тих, хто дійсно замислюється над купівлею цієї клавіатури. Завдяки таймкодам ви завжди зможете зручно повернутись до тієї частини відео, яка зацікавила саме вас. Ну а почну я з ціни. Наразі ціна нової клавіатури становить близько трьох тисяч гривень. Але конкретно мій екземпляр дістався мені з O L X в ідеальному стані за дві тисячі сто гривень. Так що ж ми отримаємо за ці гроші? Коробку білого кольору, що обтягнута плівкою, кабель U S B Type-A на Lightning завдовжки один метр, документацію та саму клавіатуру. Magic Keyboard виконано у мінімалістичному стилі. Корпус зроблений з алюмінію. Знизу розташована глянцева біла пластина, в кутах якої розташовані круглі гумові ніжки. Габарити одинадцять і два на двадцять вісім і вісім сантиметрів, висота від трьох до чотирнадцяти міліметрів. Ну а важить клавіатура близько двохсот тридцяти грам. Клавіші виготовлені з білого матового пластику. Клавіатура є мембранною, конструкція клавіш – ножиці. Самих клавіш сімдесят вісім. Але форма того ж самого шифта і ентера відрізняється у американських та європейських версій. У нас переважно продають європейську версію з вузьким шифтом та вузьким та високим ентером. Але конкретно у мене американська версія. Тому будьте уважні, щоб не придбати собі небажаний варіант. На задній частині клавіатури розташовується перемикач вімкнення-вимкнення клавіатури та роз'єм Lightning, через який можна не тільки заряджати вбудовану батарею, а й під'єднувати клавіатуру напряму до комп'ютера. Знайти точну інформацію щодо батареї мені не вдалося, але мінімум на два-три тижні при умові щоденного шести-восьмигодинного використання ви можете розраховувати. Клавіатура не має підсвітки, тож єдине, що випромінює світло, це зелений індикатор клавіші Caps Lock, який горить, коли ця клавіша активна. Підключити клавіатуру можна одразу, але функції верхнього ряду клавіш працювати не будуть, тому я все ж раджу інсталювати драйвера. Цей процес я вже описував у відео про мишу, тому пропоную подивитись потрібний нам фрагмент з нього. Переходимо за посиланням на відео цього добряка і вже в описі цього відео знаходимо посилання на його сайт, з якого і завантажуємо потрібний нам архів. Розпаковуємо та відкриваємо цей файл. Якщо у вас нема сім zip, то завантажуємо його натисканням на цю кнопку. Або ж можете його завантажити з офіційного сайту. Наступним кроком є завантаження буткемпу натисканням на цю кнопку. Ну і нарешті обираємо, для чого саме драйвера нам потрібно встановити. В цьому відео мова йде про мишу, Ні. У цьому відео мова йде про клавіатуру, тож обираємо саме цей варіант. Перезавантажуємо комп'ютер і підключаємо нашу клавіатуру дротом чи по Bluetooth. Але це ще не все. Тут є такий нюанс, що клавіші Windows та Alt змінені місцями. Для того, щоб це виправити, нам потрібно завантажити з Microsoft Store PowerToys. Відкриваємо та знаходимо в налаштуваннях Keyboard Manager. Натискаємо сюди, потім плюсик, тиснемо Select, потім на клавіатурі тиснемо ліву Command, тиснемо ОК. Трохи правіше знову тикаємо Select, натискаємо на клавіатурі ліву Option та підтверджуємо. Знову натискаємо на плюсик, Select, натискаємо на клавіатурі лівий Option, ОК. Правіше знову Select, лівий Command, ОК. Зараз ми назначили клавіші Win та Alt на свої місця, але звертаю вашу увагу, що на клавіатурі нема справжньої клавіші Delete, а та, що є, насправді є бекспейсом. Особисто ж я назначив собі цю клавішу на правий Option. Зробити це можна аналогічно. Натискаємо плюсик, тиснемо Select та натискаємо на клавіатурі правий Option. Праворуч розгортаємо перелік всіх клавіш, знаходимо Delete, натискаємо блакитне ОК, переходимо у General та натискаємо Restart PowerToys as Administrator. Після перезапуску ви зможете користуватись клавіатурою у звичному режимі. На жаль, хоч якось задіяти цю клавішу, навіть з драйверами, мені не вдалося. Той самий PowerToys її просто ігнорує. Ну а тепер переходимо, мабуть, до найцікавішої частини цього відео – досвіду використання. Як я вже казав у відео про мишу, протягом цього літа я активно подорожував і усюди брав не тільки мишу, а й цю клавіатуру. Транспортував я її в цьому рюкзаку у відсіку для ноутбука. І можу вам сказати, що на відміну від миші, ця клавіатура мене дійсно приємно здивувала. Вона пережила й невеличке підтоплення водою з пляшки, і слугувала опорою до майже чотирьохкілограмового вмісту рюкзака, і декілька разів падала з цим рюкзаком. І все, що сталося з нею після всього цього, це з'явилася невеличка подряпинка, чи навіть скоріше скол фарби в районі клавіші еф один. Також я дійсно здивований тому, що при взаємодії з такою вагою клавіатура ані трішечки не погнулась, бо виглядає вона, погодьтесь, доволі тендітною. Але, звісно, я й не опирав рюкзак в горизонтальному положенні на одне коліно.
Тож, переходячи до підсумків, можу відповідально радити цю клавіатуру до придбання, тим паче за таку ж привабливу ціну. В моєму розумінні вона займає десь нишу між Logitech K триста вісімдесят та M X Keys Mini. Але до якої ближче, мабуть, все ж до першої. Пишіть свою думку з цього приводу у коментарях. Ну а я ж вам дякую за увагу, бувайте здорові!
Lord, I thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy.